Вітаю вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. Сьогодні у нас на огляді крута камера відеоспостереження, яка вирішує головну проблему домашньої безпеки – компроміс між широким кутом огляду та деталізацією. Ezviz H вісімдесят F Multi з унікальною потрійною оптикою та штучним інтелектом на варті вашого спокою. В комплекті камера, блок живлення дванадцять вольт постійного струму, коротка інструкція, шаблон для монтажу, саморізи та елементи для герметичного з'єднання. Корпус сферичний з міцного пластику. Камера обертається на триста сорок градусів по горизонталі і нахиляється на сімдесят градусів по вертикалі. Справжній панорамний контроль. Клас захисту від негоди ай пі шістдесят сім. Вона витримає бурю, сніг, зливу, працює в мороз та спеку. Знизу кнопка скидання до заводських налаштувань. Під гвинтами захований слот під карту пам'яті, максимальний об'єм п'ятсот дванадцять гігабайт. Динамік, мікрофон і головне, три незалежні об'єктиви, кожен з роздільною здатністю два ка плюс, дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок пікселів, кожен з власною фокусною відстанню. Перший два і вісім міліметра дає широкий кут близько ста градусів, бачить усе подвір'я, ну, територію. Другий шість міліметрів, середній план шістдесят градусів. Третій дванадцять міліметрів з кутом тридцять градусів фіксується на деталях. Це особливо важливо, коли потрібно ідентифікувати обличчя або номерні знаки. Камера автоматично і миттєво перемикається між лінзами. Інтелектуальне зшивання зображення робить перехід абсолютно плавним, без стрибків і втрати фокусу. Коли сідає сонце, ейч вісім подбає про зображення трьома різними режимами нічного бачення. У вас є стандартне чорно-біле з інфрачервоним підсвічуванням. Потім завдяки вбудованим прожекторам ви можете перейти до повнокольорного нічного бачення. Це сприяє розпізнанню кольорів одягу або автомобіля. А якщо ви хочете бути непомітними, використовуйте розумний режим, який вмикає кольоровий прожектор лише при виявленні руху. Ezviz H вісімдесят F Multi не просто реагує на рух, воно використовує виявлення людини на основі штучного інтелекту. Це значно зменшує кількість помилкових спрацювань від котів, гілок та комах. Якщо виявлено людину, вмикається автоматичне відстеження камери, яка фізично обертається, щоб слідкувати за нею, тримаючи її чітко в кадрі, доки вона не зникне. А якщо вам потрібен гучний засіб стримування, вона має активний захист із сиреною та миготливими вогнями, щоб відлякати зловмисників до того, як вони щось зроблять. Також камера має вбудований мікрофон та динамік. Це означає, що ви можете не тільки чути, що відбувається навколо камери, а й спілкуватися з людьми, які потрапили в її поле зору. Це може бути корисним для спілкування з кур'єром або попередженням небажаних гостей. Мобільний додаток ezviz – це серце управління камерою. Він інтуїтивно зрозумілий і простий у використанні. Через додаток ви можете налаштовувати параметри камери, переглядати онлайн, отримувати сповіщення про рух, керувати поворотом камери та переглядати записи.
Додаток доступний як для Android, так і для iOS. Звісно, як і в будь-якого пристрою, є свої нюанси. Наприклад, для повноцінної роботи камери потрібне стабільне Wi-Fi з'єднання. Якщо у вас слабкий сигнал, організуйте дротове підключення до мережі. Підсумовуючи, ezviz H вісімдесят F Multi два K плюс – це потужний багатофункціональний пристрій для відеоспостереження, який пропонує чудову якість зображення, інтелектуальні функції та зручне управління. Зацікавлені у тому, щоб зробити її своїм новим охоронцем будинку чи бізнесу, переходьте за посиланням в описі нижче, там повні характеристики і кнопка «Купити». Тисніть лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео.